Чи вірите ви в прогресивне одкровення церкви, так як вірю в нього я? Ще зовсім недавно церкви були проти телебачення і інтернету, але раптом стався ковід, і всі церкви пішли на телебачення, <laughs> постворювали свої сайти, ютуб-канали, почали вести онлайн-трансляції, записувати якісь відео, і раптом інтернет освятився і став все-таки інструментом в руках церкви. Здавалось би, все, церква дійшла до свого найвищого рівня розвитку, але ось раптом сталася, на жаль, війна. І сьогодні, коли йде вже четвертий рік війни, ми бачимо, як багато людей потребують психологічної допомоги. І церква, яка заперечувала необхідність психологічної допомоги, я сам був присутній на багатьох проповідях, коли говорилось, що всі емоції, всі твої почуття – це від твоєї гріховної натури, від твоєї гріховної душі, але тільки духом ти спасешся, і тому тобі треба сповнюватись Духом Святим і не виконувати свої пожадливості своєї душі. Але, як бачимо, сьогодні церква <laughs> знову має прогресивне откровення про те, що психологія все-таки потрібна. І знаєте, це відголоски вчення гностиків, які вчили про те, що тіло, плоть, вона нечиста, тіло нечисте і душа нечиста, вона спотворена гріхом. І тому всі наші почуття і емоції – це зло, автоматичне зло, і нам просто на віру треба прийняти Слово Боже і рухатись назустріч цьому світлу. І це, правді, звучить дуже красиво і круто, але якщо ми повернемось до Біблії, то ми побачимо, що коли Бог створив Адама і Єву і наділив їх вже емоціями і почуттями, він вже тоді сказав, що все добре, це досконало, це довершено. Звідки я знаю, що Бог наділив Адама емоціями? Згадайте гріхопадіння, там описується історія сорому, історія так само почуттів. Чи були ці почуття неправильними? Абсолютно правильні були почуття. Їм хотілося сховатися, їм хотілося скрити. На цьому семінарі, на якому ми були стосовно травми, пастор Марк, він казав, що реакція Адама і Єви – це класична реакція на травму, коли людям хочеться сховати, щоб ніхто не помітив, що щось сталося, хочеться сховати від тої травми, яку вони пережили. І хіба люди сьогодні в церквах не отримують травму? Хіба вони не отримували травми там, роки назад, до війни?
Звичайно, що отримували, просто тоді вчилося, що треба все запихувати якнайглибше і молитися, читати псалми і вірити, що Господь тебе здатний зцілити, і Дух Божий здатний все виправити. І насправді навіть психологи підтверджують те, що люди, які моляться, які медитують, які шукають, да, Божої присутності, вони легше переносять психологічні травми, їм легше йти до зцілення, безумовно. І молитва, духовні пісні, вони допомагають приходити в стан спокою. Але разом з тим ми не можемо заперечувати те, що почуття, вони для нас не вороги. Якщо ти відчуваєш якусь тяжкість, якщо ти відчуваєш якісь наслідки травми, то ці почуття тобі щось говорять про те, що тобі треба звернути на це увагу, тобі щось треба з цим зробити. Коли в кінці 22-го року в мене почались симптоми ПТСР, були якісь флешбеки з війни, і я не міг спати ночами, і я намагався максимально забути всі ті спогади, все, що мене турбувало. І чим більше я намагався то все забути, тим гірше мені становилось. І тому я зрозумів, що мені треба біжати не від травми, а навпаки, назустріч цій травмі. І я тоді почав читати книгу Джудіт Герман «Психологічна травма», Джудіт Герман, «Психологічна травма та шлях до видужання». І вона якраз просто по деталях розбирає, що таке травма і що відбувається в нас, що відбувається в нашій душі, в наших мізках, в нашому розумі, наша нервова система. Вона просто все розкладає, як воно є і що з цим далі робити. І я зрозумів, що мені треба розбиратися з цією історією, з цією травматичною історією. Джудіт Егер пише в своїй книзі «Дар», що насправді зцілення приходить не тоді, коли ми забули про травму, а тоді, коли ми перестаємо боятися її згадувати. І це дійсно правда, тому що в мене не було, я все ще був в армії, і в мене не було психологів, можливості з кимось говорити про свою травму. Але в мене був щоденник, в якому я записував якісь деталі, якісь свої спогади. І не зразу же, протягом кількох місяців, але мені стало легше, і я зміг спати по ночам. Тобто це працює, і наша душа, і якісь проблеми, які ми відчуваємо, вони нам сигналізують про те, що є щось, до чого нам треба повернутися, з чим нам треба розібратися. І Про це ми говорили на цьому семінарі стосовно травми. У нас були дуже гарні спікери. Це Анжела, яка має докторський ступінь в психології, і це пастор Марк, який так само вивчав психологію і сам має досвід зриву, депресії, психологічного такого зриву, через те, що він дуже багато служив Господу. Я в попередньому відео детальніше про це говорив. Анжела сама пережила втрату чоловіка, і вона пережила скорботу, і вони не тільки теоретично, але на практиці знають, що таке психологічна травма і що з нею робити. Не буду дуже сильно заглиблюватись, тому що про це треба читати книги, про це треба навчатися на різних семінарах. Можливо, хтось відчує в собі покликання піти навчатися на психолога, тому що в наступні роки просто попит на цю професію буде величезний, і нам вже буде недостатньо в церквах просто казати «помолись, почитай <laughs> Біблію, три рази Отче наш, три рази Отче наш, два рази Богородиця, і все в тебе пройде». Нам треба буде давати кваліфіковані консультації, направляти людей, і тому дійсно варто з цим займатися і це вивчати. Перше откровення, яке я не знав, але яке я підтверджую зі свого власного досвіду, про який казав пастор Марк, це те, що якщо ми знаходимося в стані стресу, то наш організм переключається в режим виживання, і деякі функції нашого організму, які не потрібні для виживання тут і зараз, вони просто вимикаються. Людина, яка постійно, перманентно живе в стані стресу, в неї постійно ці функції працюють лише частково, вони вимикаються. І тому зрозуміло, що від накопиченого стресу з'являються якісь хвороби, проблеми, які дуже важко потім розв'язати. І це говорить про те, що нам треба навчитися не жити навіть попри всі обставини. У нас сьогодні також в Мукачево ми прокинулись о 4 ранку, о пів на п'яту через прильоти. Я думаю, ви читали це в новинах. Тобто нам треба навіть в цих обставинах навчитись жити не в постійному стресі, і для цього є різні техніки саморегуляції, це різні дихальні вправи. Навіть вони розповідали, як на біологічному рівні впливає на нас співи або якісь розмови, дихання, тобто це все впливає. І це треба робити для того, щоб занурюватись в цей стан спокою, це той момент, коли всі функції тіла починають робити правильно. І Ще і інший момент, який мені сподобався, який не був для мене відкриттям, тому що я багато вже на цю тему прочитав книг, це, звісно, що історія про травму, про те, що людина, яка живе в стані травми, яка пережила травму і знаходиться в посттравматичному стресовому розладі, той локатор, назвемо так, в мізках, який має визначати, наскільки безпечно навколо, він починає показувати невірну, недостовірну інформацію, і людина, знаходячись в абсолютно безпечній ситуації, вона може відчувати, що вона знаходиться в небезпеці. І я думаю, що багато хто це переживав, військові це багато хто переживав, коли ти можеш знаходитися в цивільному місті, але все одно ти відчуваєш напругу і якийсь хаос, якесь світло різке, якісь звуки, вони можуть тебе дратувати, і ти можеш знаходитись в напруженні, тому що в цей момент твої мізки кажуть, що це небезпека, хоча ти можеш розуміти, що тут небезпеки бути не може. І так само відбувається з людьми, які пережили, можливо, в дитинстві якісь травми, якісь проблеми в відносинах з іншими людьми, те, що травмувало. І ти можеш знаходитись серед своїх друзів, добрих, гарних людей, але підсвідомо ти відчуваєш якусь небезпеку, хоча насправді ніякої небезпеки не існує. І це говорить про те, що нам треба повертатися до цих травм, нам треба, як пастор Марк сказав, переписувати ці історії. І знаєте, що цікаво, розглядаючи історію гріхопадіння Адама і Єви, пастор Марк сказав, що їхня реакція на те, що їм хотілося сховати свій сором, сховати свою наготу, це класична реакція на травму. Але подумайте про те, що зробив Бог, коли побачив їх в такому стані. Що треба робити по церковному, по правильному? Якщо людина знаходиться в травмі, треба сказати, що всі твої почуття не від Бога, скидай свої, ті, що ти там собі зшив з цих з фігового листя, і все, вірай, прийми, що ти насправді вдягнутий. Такого не було. Ми бачимо, що Бог зрозумів ситуацію, зрозумів катастрофу, в якій вони знаходились, ту травму, яку вони особисто пережили, неправильні рішення, які вони прийняли. І він їм зшив, Біблія говорить, шкіряний одяг. Він їм дав одяг, який може їх захистити, не тимчасовий, да, з листя дерев, але той, який прослужить набагато довше, дав їм шкіряний одяг. Тому що зцілення – це не питання як спасіння, да, що Бог просто тобі може дарити. І насправді навіть і спасіння – це теж не питання одної сторони, це питання двох сторін. І люди мали дійти до того моменту, коли вони здатні усвідомити свою залежність від Бога, свою потребу від Бога і прийняти це спасіння. І потрібний був момент, коли Бог принесе в жертву свого Сина Ісуса Христа за цей гріх. Тобто навіть Бог досконалий, який прекрасно розуміє, як він створив людину, він не став силувати її і казати: все, прийми вірою прощення гріхів, там, не знаю, зцілення, свій одяг праведності чи ще щось. Він не став їх силувати. Він розумів, що це потребує часу. І дійсно, якісь речі в нашому житті потребують часу, і я безмежно радий, що мені не треба ні з ким воювати тепер і казати про те, що почуття теж мають значення, і не можна нехтувати якимись поганими почуттями, якимись травмами, не можна їх забивати ще глибше, тому що ці травми нікуди не дінуться, а з роками може стати тільки гірше. Але треба повертатися і треба з усім цим розбиратися. Як саме розбиратися, я в цьому відео не скажу, тому що це довга тема. Є багато книг і багато дійсно професіоналів, які можуть і порадити, і підтримати, і допомогти. Тому просто хочу засвідчити і сказати вам, що дійсно це дуже цікавий етап, і це ще один момент, коли наша спільна біда, вона десь обертається нам на благо в тому плані, що ми стаємо більш чуйними, ми починаємо відвідувати всі ці семінари, проводити всі ці навчання, тому що прекрасно усвідомлюємо, що недостатньо помолитися за дівчину, яка зазнала якогось зґвалтування. Да? Ми розуміємо, що повертаються хлопці з полону, і недостатньо просто за них помолитися, щоб їх відпустило вся та несправедливість і все те безправ'я, яке вони пережили. Да? Те саме тими, хто захищав, да, захисники, які повертаються додому, недостатньо просто помолитися і сказати: все, забудь все, що було. Ні, не можна забувати, треба переписати, переформатувати ці травми, ці жахіття в свій досвід, щоб це було щось, що тебе збудовує. І в психології є такий термін, як посттравматичне зростання, коли людина підіймається завдяки тому досвіду, який вона отримала. Тобто вона перемелює, переписує свою травму в свій такий досвід, який допомагає бути сильніше.
Ось тому я дуже вдячний Об'єднаній Методистській церкві України і взагалі Світовій церкві, тому що там були спікери з Америки, і ми мали змогу познайомитися з єпископом, який є над країнами нашого регіону. Ми мали змогу познайомитись з пастором з Флориди, і це просто був прекрасний час, і так добре, що багато людей розуміють, в чому є потреба України і українців, і вкладаються в пасторів, і вкладаються в служителів для того, щоб дійсно зцілювати рани і допомагати, і спасати душі людей. От такі новини. Якщо є якісь ще запитання, да, можливо, про щось ви хотіли би дізнатися більш детально, з радістю все розповім. Всього вам найкращого, з Богом.